Дорогий український народе, сьогоднішній день, у день Воздвиження чесного животворчого Хреста, усіх вітаю я і бажаю всім добра. Нехай Христос, що воздвижений був на хресті, захистить нас у цій боротьбі, щоби відійшли від нас усі сили зла, щоб Україна наша вільною була. Хай наш народ молиться завжди і просить у Господа допомоги згори. Хай сила животворчого Хреста переможе усі сили зла. І з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся Йому, яко з нами Бог. І в сьогоднішній день, двадцять сьомого вересня, у день Воздвиження Чесного Хреста, хай молиться наша Україна вся, щоби Христос силою чесного животворчого Хреста захистив нас від усякого зла. Бажаю всім миру і добра, і захисту від Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Прийміть від мене вітання цінині.